Дорога Церква Христова, я з кожним із вас разом хочу сказати слава Богові, що Його милість, Його любов була над нами і над нашими дітьми аж до цього дня. І сьогодні Бог нам дозволив прийти на це місце, щоб подякувати Йому, дозволив нам пожити ще один день, почався цей день, дозволив пережити ніч, дозволив нам Господь, щоб ми жили в цій частині нашої землі, де сьогодні нема війни, і ми всі маємо можливість у мирі прославляти Господнє ім'я. І я би хотів перед молитвою прочитати одні цікаві слова, перечитуючи на тижні Слово Боже, якусь мені так до уваги впали ці слова, і я хочу прочитати сьогодні нам усім їх. сорок п'ятий розділ пророка Ісаї. Із дев'ятого вірша. «Горе тому, хто сперечається з Творцем своїм, черепок з черепків земних. Чи скаже глина гончару, що ти робиш? І твоя справа, чи скаже про тебе, у нього немає рук? Горе тому, хто говорить батькові, навіщо ти народив мене на світ, а матері, навіщо ти народила мене? Так говорить Господь, святий Ізраїля і Творець його. Ви запитуєте мене про майбутнє синів моїх і хочете мені вказувати у ділі рук моїх. Я створив землю і створив на ній людину. Я. Мої руки розпростерли небеса, і всьому воїнству їх дав закон я». Господь побачив між людьми, що люди пробують Богові підказувати, як би правильно мало бути. Друзі мої, у сидящих в цьому залі у кожного своя доля. Ця доля нам була намальована Богом ще перше того, як ми народились на цю землю. Її нам визначив Бог. Одному дана доля родитися в Африці і прожити все життя в біді. Іншому дана доля народитись в багатій країні, серед достатку жити, ще й бути віруючим і мати надію на життя. Одному дана одна доля, іншому друга. Не всім людям підходить їхня доля. Більше того скажу, мало кому. І ось Господь звертається до свого народу і каже, ти черепок із черепків земних, ти тільки глина. Ти мені не кажи, що би я мав зробити, ти мені не вказуй. Я знаю, як має правильно бути.
Тому сьогодні те життя, яке є в тебе і у мене, його визначив тобі і мені Господь. Не потрібно з ним сперечатися, не потрібно йому підказувати, підсказувати. От так би було краще. Він знає, як краще. І так, як він для тебе зробив, саме так і найкраще. І для людини було би дуже мудро не спорити з Богом, а просити в нього сили пройти ту дорогу, яку визначив для тебе і для мене Господь. Комусь дано, дивіться, коли ми читаємо послання Павла до євреїв, там написано про мужів віри. І каже Павло, одні заставляли вогонь гаснути, закривали пащі левам, перемагали на війнах, мужі віри. Такі самі, як вони, мужі віри, нічим не гірші. Були перепилювані, тинялись по печерах, помирали у молодому віці, страдаючи за ім'я Господнє. Одним така доля, а іншим друга. І ті мужі віри, і ті мужі віри. І ті любили Бога, і ті любили. Тільки одних четвертували, а інші доживали до старості. Одних апостолів розіп'яли у молодому віці, а Іван дожив до старості. І хто сьогодні зможе вказувати Богові, як правильно робити? Моє життя мало би бути не так. Це бунт проти Бога. Це незгода з волею Божою. Я пропоную нам всім зараз помолитися такою молитвою, молитвою смирення, попросити в Господа сили і мудрості визнати Його авторитет в своєму житті, визнати Його волю в своєму житті, не сперечатися з Його волею, а попросити, щоб дав сили виконати Його волю. Каже Ісус перше свого народження, ось іду волю Твою виконати, Боже, і як в свідках книжних написано про мене. І Він зустрічається в земному житті з такою волею, про яку він, молячися до Отця, каже, Отче, якщо би можна було цю волю поміняти, поміняй, будь ласка, бо вона тяжка. Отче, якщо можна, хай пройде мене ця чаша стороною. Впрочем, він каже, між іншим, не як я хочу, а як ти. Оце покора віруючої людини. Якщо можеш, Господи, пронеси цю чашу мимо, но якщо ні, дай сили, Господи, не нарікати, але Твою волю прийняти в своє життя, таку, як хочеш Ти. Таких людей любить Бог, смиренних, які покорились Його волі і які, будучи черепком земним і з гончаром, не спорять.
Бо гончар ліпить так, як хоче він. Повірте, друзі, наша доля, ми входимо в числі, в число людей з найкращою долею. Нам не дано з народження народитися паралізованими, нам не дано народитися психічно хворими. Люди живуть так все життя. Вони так і не зрозуміли, для чого вони народилися. Що сказати їм? Люди, які народилися неходячі, незрячі, паралізовані, залишені будь-якої, здається, милості від Бога на цій землі. Скажіть, що їм казати сьогодні Богові? Ти з двома руками, з двома ногами, ходячий, бачиш, ти, твоє ім'я написано на небі. Твоя доля сьогодні одна із кращих. І за цю одну із кращих долей Господу треба дякувати. Друзі, нас Бог не зрозуміє, якщо ми попробуємо нарікати на своє життя. Нас Бог просто не зрозуміє на фоні тих людей, які страдають по-справжньому. Тому, друзі, ми преклонимо коліна, подякуємо за нашу долю. І якщо вона нам чимось трошки не подобається, переглянути її і просити у Бога сили достойно пронести свій хрест, який Бог накладає на плечі кожної віруючої.